Яким чином? Знову, це ж величезна маніпуляція відносно того. До речі, та норма, про яку всі розповідають, що Верховна Рада ж прийняла, що не можна, щоб Кабінет міністрів, як же там, типа, не працював. Дивіться, норма ж говорить про те, що Кабінет міністрів як інституція, а воно не може так статися. У нас діє Конституція України і інші закони, в яких є головний принцип – безперервність влади. І навіть якщо ми зараз відправимо відповідний е, склад Кабміну, не Кабмін, а відповідний склад Кабміну, відправимо у відставку, то вони нікуди не дінуться. Вони будуть працювати з приставкою Т В О, тимчасово виконуючий обов'язки, до моменту, поки ми не призначимо новий Кабмін. Питання згідно того законодавства. Так що, перестав працювати Кабмін? Ні, нічого не порушено. Інституція як працювала, так і працює. Відповідні добродії закінчать свою дію і працю, коли ми призначимо новий Кабмін. Тому це перша маніпуляція і найголовніша. Друга історія про те, що е, Кабмін, е, е, я, я про це говорив, що коли е, ви призначаєте, ну, типу, знімаючи цей, ви даєте старт фактично новому Кабміну, який буде тотально просто підпорядкований Офісу президента. Е, і ви будете нести за це відповідальність. Вибачте, знову ні. Ми ще, по-перше, нікого ще не призначили, по-друге, ми будемо брати участь і вимагати, щоб нормальні професійні люди прийшли і відповідали вже за ту політику, яку мають вести. От, відповідно, для того, щоб країна зараз під час воєнного стану не скочувала ще нижче, економіка працювала, без економіки нормально не буде діяти фронт, і все це не буде працювати якраз в першу чергу на відбиття агресора. І загалом, щоб країна хоч існувала і працювала нормально далі. І от якраз третє про те, що запитання, чи не призведе це до кризи? Ні, не призведе. Яким чином? Змінюючи е, тих, кого треба змінити, і вимагати, щоб був призначені по максимуму нові відповідальні люди і професійні, в чому криза? В чому криза? Що Верховна Рада може не проголосувати за цей Кабмін, який будуть сунути? Я не просто так згадав другим пунктом. Так, не проголосує, бо треба люди, які будуть працювати на країну, на державу, на армію, і в них не буде пропадати п'ятсот мільярдів кожного року. Не призначать перший раз, будемо розглядати другий, третій. Знову ж ще є одна маніпуляція, яку цей. Згідно законодавства, якщо протягом місяця більшість не голосує Кабмін новий, має бути сформована нова більшість. Якщо вона знову протягом місяця не сформована, то розпускається Верховна Рада.
Так Верховна Рада, якщо навіть буде сказано, що є, начебто вона розпущена, все, її розпустили. Вона продовжує діяти. І якщо Кабмін діє з приставкою Т В О, то Верховна Рада ніякої приставки Т В О народний депутат не має. До нових виборів вони всі народні депутати, я в тому числі, будемо продовжувати діяти як народні депутати. І це якраз знову до першої тези і до вашого питання, що перша теза. В Україні діє принцип безперервності влади. До речі, він діє у всьому світі. Не може когось звільнити і буде вакуум. Так не буває. І в нас так не буде. У нас закони всі інші діють. Тому ніякої, перше, провалу не буде. Всі будуть працювати. Криза політична. Політична криза, в мою думку, заключається тільки в тому, що хтось хоче за свого Шкурнякова засунути, а ми це не даємо. Ну, якщо така криза, то, можливо, вона певним чином і треба. І четвертий момент, що треба призначити цей уряд, відправити відставку і призначити нормально, який буде працювати на державу. Нічого кризового в цьому я не бачу, і навпаки, я вважаю, що так і має діяти цей парламент, щоб захищати народ, інтереси народу України, який його і обрав.